Дорогі, життя воно дуже швидко проминає на цій землі. Написано в Біблії, що життя людини – це як пар, являючийся на мале время, а потім іщезаючий. Слава людська – це як цвіт на траві. Засохла трава і цвіт її опав, але Слово Господнє перебуває повік. І це те Слово, яке вам проповідується про Ісуса Христа. Сьогодні багато дуже різної інформації навколо нас. Сьогодні багато хочуть нашу увагу на щось звернути, те, що нам в суті спасіння не принесе. Єдине, на що треба сьогодні направити свою увагу, на вічного живого Бога, який є любов. Бог є любов, тільки Він може дарувати тобі, дорога людина, щастя, радість, спасіння. Тільки Він може зрозуміти і потішити твою душу стривожену. Тільки Він знає, що є добре для тебе. Люди самі будують своє щастя. Люди самі розпоряджаються своїм життям, як вважають те потрібним. І тому так багато всього трапляється недоброго. Але якщо ми своє життя довіримо тому, хто нас, людей, створив, то ми будемо тоді благословенні самим Господом. Бо тільки Він знає, що є добре для людини, так як Він створив людину, і Він знає, що добре для людини. А сама людина, вона не знає, що для неї добре. Є Конституція неба, це свята Біблія, її треба читати. Ще можна назвати Біблію це як інструкція для життя людини. І коли людина живе по цій інструкції, читає, виконує, вникає в те, що там написано, тоді є благословіння від самого Бога у житті такої людини. А якщо людина сама без Бога хоче царювати на цій землі, якщо людина говорить, що вона сама буде жити і поступати так, як вона хоче, то це її вибір. Але вона буде за цей вибір мати певні наслідки. Ми також відвідуємо з проповіддю Євангелія лікарні. І ось буває, ми, пам'ятаю, зайшли в одну палату і говоримо до чоловіка, говоримо йому Слово Боже, а він так дуже пафосно себе повів, він так підняв свої руки догори і каже: оце мій Бог.
І руки свої підняв. Каже, якщо я сам про себе не позабочусь, ніхто про мене не позаботиться. А на слідущий тиждень ми пішли, у слідущий вівторок зайшли в ту саму лікарню, в ту саму палату до того самого чоловіка. Але вже, на жаль, його руки, які він того разу піднімав і казав, що це його Бог, то вже його руки, на жаль, не піднімалися. І він плакав, вся подушка була мокра в сльозах, бо той чоловік зрозумів, що надіятися на себе, на свою силу, на свої зв'язки, на свої якісь здібності – це є марнота. Воно дуже швидко проходяще. Люди, на яких ви сьогодні надієтесь, в самий непідходящий час можуть вас підставити. Здоров'я, на яке ви полагаєтесь, воно дуже може вас підвести. І так далі, дорогі люди, ми маємо покладати надію тільки на живого Бога. В нього сила, в нього благодать, в нього любов, в нього доброта, в нього тепло, в нього все найкраще для людини. Прийди, дорога людина, візьми те, що Господь тобі пропонує, те, що Він для тебе приготував. Він приготував для тебе щось прекрасне, щось дуже гарне, те, що ти своїм розумом навіть не можеш подумати і усвідомити, що Господь для тебе приготував. Але якщо прийдеш, довіришся Богу, покаєшся, будеш читати Біблію, відкриєш своє серце для Христа, Він все тобі подасть, що тобі буде потрібне на цій землі, те, що Він оприділив. Не те, що, можливо, ти хочеш, а те, що Він для тебе оприділив. Тому, люди дорогі, прийдіть до Христа, довірте Йому своє життя.